Добрий день. В японській газеті "Йоміурі Сімбун" опубліковано інтерв'ю президента Фінляндії Александера Стубба, де мова йде про важливість підтримки України як з боку США, так і з боку інших країн. Як каже Александер Стубб, Росія та Путін не ставляться серйозно до припинення вогню. Ось чому вони висувають вимоги, які є абсолютно неприйнятними та порушують будь-які положення міжнародних правил, законів та норм. Вони надсилають до Стамбула такі низькорівневі делегації, які, по суті, не мають жодного мандату на переговори. І, як підкреслює Александер Стубб, є лише два способи змусити Росію сісти за стіл переговорів: застосування санкцій та надання військової і фінансової допомоги Україні. Це, як каже він, пов'язано з такими системами, як Хаймарс або Таурус, або подібне. І, як він каже, це єдине, що можна зробити. І ми повинні зрозуміти, що єдина мова, яку розуміє Путін, це сила. І він також наголошує на важливості продовження участі США в справах України. Як каже Александр Стубб, ми продовжуємо активно взаємодіяти з нашими американськими друзями і особливо з президентом США Дональдом Трампом, щоб переконати наших друзів бути жорсткими з росіянами. Ну, ми знаємо, що в березні Александр Стубб зустрічався з Дональдом Трампом в його резиденції у Флориді і навіть грав з ним в гольф. У них склалися гарні стосунки, і з того часу, як каже Александр Стубб, вони регулярно спілкуються телефоном з президентом Сполучених Штатів. Відомо, що Трамп нещодавно м'ягенько так критикував Путіна, але його позиція відносно, ну, щодо підтримки України не була чіткою. Як вважає Александр Стубб, як він каже, я думаю, що президент Трамп непохитний у бажанні припинити цю війну. Він хоче це зробити, він хоче зробити це швидко. І я відчуваю розочарування тим фактом, що він ще не зміг цього зробити. І я знаю, що в глибині душі він взагалі-то знає, що це вина Путіна. І, як підкреслює Александр Стубб, важливо, що новий пакет санкцій від США був би гарним стимулом, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Крім того, в цьому інтерв'ю він сказав і про те, що, ну, згадав про те, що Фінляндія вступила до Організації Північно-Атлантичного договору в 2023 році. І, як каже Александер Стубб, ми відчуваємо, що маємо велику відповідальність всередині Альянсу. І я впевнений, що це продовжиться. Але нам також потрібні тісні союзи з такими країнами, як Японія. Цікаво, що в цій же газеті на початку цього тижня було інтерв'ю і президента Литви Гітанаса Науседи, де знову йшла мова і про Україну, і про важливість співпраці з Японією. Як казав в тому інтерв'ю Ґітанас Науседа, я думаю, що важливо розуміти, що ці країни, тобто Росія і її союзник Білорусь, ніколи не заспокояться, і вони намагатимуться наростити напругу, щоб створити додаткові виклики. Організація Північно-Атлантичного договору на сьогодні розглядає пропозицію щодо підвищення цільового показника витрат на оборону кожного члена цієї організації до 5% від валового внутрішнього продукту до 2032 року. При тому президент Литви підкреслив, що Литва перевищить цей показник вже наступного року. Ну і ми знаємо, що адміністрація президента США Дональда Трампа наполегливо закликає європейські країни збільшити свої витрати на оборону. Також в своєму інтерв'ю Ґітанас Науседа сказав, що загроза нападу з боку Росії зростає, і у нас, тобто у Європи, не так багато часу, щоб підготуватися. І тому навіть ті європейські країни, які географічно віддалені від України, теж повинні якмога швидше збільшити свої витрати на оборону. Крім того, Науседа підкреслив, що оскільки такі країни, як Росія, Китай, Північна Корея та Іран зміцнюють свої зв'язки, то співпраця між Європою, між НАТО та Японією стає ще важливішою. Вони є загрозою для всіх нас, тому ми повинні об'єднати наші сили, щоб протистояти цим загрозам і збудувати стіну стійкості. У цьому геополітичному контексті триматися разом ще важливіше, ніж раніше, сказав Ґітанас Науседа. Крім того, в своєму інтерв'ю він згадав про те, що уряд Японії спрямовує зараз до Литви, до Міністерства оборони Литви в посадовців з кіберзахисту. І Науседа назвав це дуже гарним прикладом співпраці у цій дуже важливій галузі. Ще до того я згадував в одному з своїх відео, що Японія зараз активно шукає зв'язків співпраці з НАТО, і навіть представники Японії в якості спостерігачів відвідують зараз деякі заходи НАТО. Отже, я повністю погоджуюсь з президентом Литви, який каже, що оскільки Росія, Китай, Північна Корея та Іран зміцнюють свої зв'язки, то і інші країни, які є оплотом сьогодні цивілізації, а саме країни Європи, Сполучені Штати і ті країни, які теж дивляться в майбутнє і підтримують цивілізаційний розвиток, теж повинні співпрацювати. Про те, що Японія може бути нашим геостратегічним партнером, я казав вже багато-багато разів. Слава Богу, що це розуміють і лідери європейських країн. Добре, щоб це зрозуміли і у нас. На все добре.